Україна, Франція та Велика Британія підписали декларацію про розгортання багатонаціональних сил в Україні після закінчення війни. У ній містяться деталі щодо розміщення кількості, видів зброї та складу збройних сил, повідомив Володимир Зеленський після зустрічі коаліції охочих у Парижі. Такий багатонаціональний контингент буде елементом гарантій безпеки та допоможе Україні повернутися до миру та стабільності. За словами Зеленського, моніторити дотримання режиму припинення вогню буде американська сторона. Глава Франції Еммануель Макрон розповів, що першою лінією оборони для стримування Росії будуть Збройні сили України. Після закінчення війни чисельність армії становитиме 800 тисяч. Їхню підтримку забезпечуватимуть західні партнери. Водночас іноземні сили будуть розгорнуті на землі, в повітрі та на морі, далеко від лінії бойового зіткнення.
Цими документами ми посилюємо подальшу юридичну роботу в країнах з парламентами, щоб у той момент, коли дипломатія спрацює на завершення війни, у нас була повна готовність розмістити сили коаліції охочих. Деталі пропрацьовані в системі інших документів. Визначено, які країни готові брати лідерство в елементах гарантування безпеки на землі, в небі, на морі, у відновленні. Визначено, які сили потрібні. Визначено, як сили будуть управлятись, на яких рівнях буде командування.
Про значний прогрес у переговорах щодо миру заявив спецпосланець Дональда Трампа Стів Віткофф, зокрема щодо гарантій безпеки та післявоєнної відбудови України. Він додав, що переговори з українською делегацією ще тривають сьогодні та продовжуються завтра.
Тарас ЖОВТЕНКО, експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, долучається до нашої розмови. Пане Тарасе, вітаємо вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Вітаю, добрий вечір.
Пане Тарасе, що принципово змінює поява цієї підписаної у Франції сьогодні декларація в архітектурі безпеки України? І наскільки декларація наближає Україну до реальних безпекових гарантій, а не заяв?
Ну, власне, це вже така дуже конкретна, дуже практична міжнародно-правова рамка, яка дозволяє і нам, і нашим партнерам з коаліції рішучих переходити, ну, безпосередньо, так би мовити, від обговорення таких загальних рис, концептуальних, стратегічних, до, ну, скажімо так, готовності втілювати і реалізовувати конкретні кроки для того, щоб, ну, зрештою, от кожен із учасників цього процесу розумів, що на якому етапі потрібно робити, коли от дійде справа, наприклад, до розгортання того самого міжнародного контингенту на території України. Бо, ну, в цілому стратегічно насправді немає практично нічого нового в тому, що було сьогодні підписано з точки зору, ну, такого стратегічного загального наповнення. Да? Тобто про ці речі неодноразово в різних форматах, на різних рівнях в рамках коаліції рішучих проговорювалися вже давно. Да? Тобто, ну, і речі, які пов'язані з чисельністю майбутнього контингенту, речі, які пов'язані із географією його розгортання, з логікою того, які задачі цей міжнародний контингент має виконувати. Навіть роль Сполучених Штатів Америки, ну так, трошки схематично до цього вона була, скажімо, описана, але тут, в цьому форматі, в цьому конкретному документі і за участю американських представників, та сама роль Вашингтона і, ну, скажімо, вклад Сполучених Штатів в гарантії безпеки і функціонування цих міжнародних сил на території України вже прописані абсолютно чітко і абсолютно конкретно. Тобто, ну, насправді це та міжнародна правова рамка, довкола якої можна далі займатися розбудовою, ну, вже такою більш інституційною, тому що, ну, тут теж насправді питання полягає в тому, що це ж, ну, я б не сказав би, що це початок шляху, так, але це насправді ще не все, що треба зробити для того, щоб насправді все те, що зараз, от, ну, скажімо, є записане в цьому документі, щоб воно все працювало. Бо, ну, добре мати цей документ. Цей документ, він є підставою для того, щоб починати робити практичні кроки, але насправді цих практичних кроків їх ще дуже багато.
Угу.
Тобто, ну, треба подумати, в якому форматі, де саме, як має функціонувати постійний штаб військового управління і координації, та, цих майбутніх сил і так далі. Тобто всі ці речі, вони далі будуть проговорюватися, і той документ, насправді, який сьогодні підписаний, він є тією міжнародно-правовою підставою, на основі яких далі можна рухатися і будувати вже ті інституції, постійно діючі, які будуть забезпечувати управління цим миротворчим контингентом міжнародним на території України, ну і відповідно плануванням операцій, реалізацією цих операцій і загалом координацією зусиль наших партнерів по підтримці миру в Україні.
Тарасе, а ви розумієте, за яких умов Росія може прийняти те, що на території України може бути присутній іноземний контингент, що Україна, по суті, набагато глибше інтегрується як в політичні, так і військові механізми Заходу, Європейського Союзу, частково НАТО, ніж це було до повномасштабного вторгнення? Тому що станом на зараз мені здається, що в тому числі ті речі, які відображені у цій декларації, це дуже велика частина того, проти чого Путін розпочинав цю війну.
Абсолютно, ви праві, і це якраз те, очевидно, що мав на увазі пан Кушнер, коли говорив про те, що, ну, прогрес в рухові до імовірного мирного врегулювання російсько-української війни, він дуже серйозний, але до реального завершення війни ще дуже довго, тому що, ну, по великому рахунку вже російська пропаганда починає нести, так би мовити, та на значить, цих своїх маніпулятивних наративах те, що і Британія, і Франція заявили про те, що будуть будувати військові бази на території України як частину інфраструктури, на якій буде базуватися оцей розгорнутий міжнародний контингент і так далі. Та? Тобто, ну, ми ж всі чудово розуміємо, що насправді Путін оце все своє так зване СВО, він якраз і починав для того, щоб там умовно на території України не було баз, військових баз країн-членів НАТО. А тут, ну, власне, от про це йдеться насправді.
Угу.
І по великому рахунку тут ситуація така, що, ну, знову ж таки, та, з боку Європи, з боку України, частково з боку Сполучених Штатів Америки, ну, власне, ми свою роботу зробили. І тепер, ну, якщо Дональд Трамп і далі буде продовжувати бачити себе в ролі от такого медіатора, в ролі посередника, йому треба тепер зробити так, щоб Росія погодилася на ці умови. Та? Тобто, ну, одним із таких ключових плюсів того, що сьогодні відбулося в рамках ось цієї зустрічі переговорів в коаліції рішучих, це насправді те, що по великому рахунку поховали от ці 28 пунктів ультиматуму росіян, які вони намагалися проштовхнути кілька останніх місяців. Ну от їм це частково вдалося з адміністрацією Трампа, але тепер ми бачимо, що той самий Віткофф, той самий Кушнер, та вони абсолютно нормально сприймають те, про що домовилися сьогодні члени коаліції рішучих. Вони абсолютно нормально сприймають оці 20 пунктів, які пропрацювали ми з нашими європейськими союзниками. Ну, тобто у росіян вчергове, вдруге вже нічого не вийшло. І тут насправді питання в тому, що Сполучені Штати Америки тепер в цій ситуації, бачачи готовність уже вдруге, готовність України до компромісів, готовність європейців нести основний тягар забезпечення гарантій безпеки і для України, і, власне, забезпечення європейської безпеки, тепер уже вдруге Сполучені Штати Америки повинні, ну, скажімо, виконати свою частину роботи, та, от в цій всій історії, і змусити, зрештою, путінський режим в тій чи іншій формі погодитися на ці всі речі. Ми розуміємо, що ну, насправді це задача, яку зараз дуже важко уявити, да, наскільки з нею може справитися адміністрація Трампа, і скоріше за все, що саме це буде найважчим, так, от в цій всій історії, і, ну, та ці всі речі, вони можуть бути дуже віддалені в часі. Бо ми чудово розуміємо, що навіть попри те, що буде готовність з боку європейців, з нашого боку, та, якби от запускати всі ці механізми, точно такої готовності з боку Росії не буде до кінця. Та, і Сполученим Штатам Америки доведеться і Ймовірно, тиснути не лише на путінський режим, але опосередковано через тиск на Китай, через тиск на Іран, на інших елементів цієї осі зла 2.0, так званої, та пробувати міняти або коригувати до певної міри та російську позицію. І треба розуміти, що на це коригування у адміністрації Трампа можуть піти місяці насправді. Та і ну тут теж треба очікувати, попри, ну, скажімо так, загальний позитив від сьогоднішньої зустрічі, треба розуміти, що ну в тому форматі і в форматі тих очікувань, що, наприклад, російська агресія буде тривати, скоріше за все, як мінімум впродовж всього 26-го року, тут нічого не міняється. І ну тут питання дійсно в тому, що насправді адміністрація Трампа повинна шукати важелі впливу на путінський режим. Прямі, опосередковані, ну це вже насправді від Трампа буде залежати, так, і ну власне або домагатися того, щоб путінський режим в тій чи іншій формі почав приймати, так би мовити, та от якби той план, який сьогодні був прийнятий, ну або якщо ні, ну то тоді ну насправді Трамп повинен відреагувати в тому форматі, в якому він принаймні обіцяв. От, тобто, ну він же ж колись говорив про те, що якщо там от Росія не буде слухатися і не буде, значить, погоджуватися там на мирні переговори, ну то тоді Росії буде дуже боляче, та, тому що і Україну озброять, от, і економічний тиск на Російську Федерацію буде і так далі. Та? Ну, побачимо, наскільки насправді у Трампа серйозно ставляться до цих речей. Після Венесуели вони там всі, як кажуть, на підйомі, і цілком ймовірно, що теоретично такий тиск, ну, принаймні епізодично, він може з'являтися, та, на путінський режим. От зараз, наприклад, там от ціла історія, теж російська пропаганда там, значить, відстежує один з танкерів тіньового флоту, який йде під російським прапором, значить, там практично в прямому ефірі російська пропаганда відстежує, що там відбувається, бо за їхньою версією вже нібито була спроба американських військ, бо за цим танкером йде американський фрегат, взяти цей танкер під свій контроль, навіть попри те, що там висить ця російська шмата, та, їхній триколор. От, і ну, на болотах від цього дуже тривожно. Це теж може бути насправді наступним кроком з боку адміністрації Трампа продемонструвати оцей тиск на путінський режим і показати, що ну, якщо ви не будете погоджуватися зараз на те, що є, ну то далі буде тільки гірше. Бо насправді це ж є логіка Трампа. Та? Він нам про це саме говорив, коли озвучувалися ось ті 28 пунктів російського ультиматуму. Ну, тепер, очевидно, настав час повернути цю логіку проти самого путінського режиму.
Трамп також намагається своєрідним чином тиснути і на Гренландію. Звідти лунають такі заяви, що якщо президент США вторгнеться до Гренландії, це означатиме кінець НАТО. Таке попередження дала прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен. За її словами, треба сприймати серйозно заяви Трампа, коли він каже, що хоче Гренландію. Напередодні очільник Білого дому в розмові з журналістами заявив, я процитую, «Ми розберемося з Гренландією приблизно за 2 місяці. Давайте поговоримо про це через 20 днів. Пане Тарасе, чи варто сприймати заяви Трампа про Гренландію серйозно, як реальну політичну загрозу, військову загрозу?
Ну, безумовно, це серйозні заяви, але тут треба в цей конкретний момент їх треба, як кажуть, ділити навпіл, тому що зараз ці заяви робляться на тлі тої самої успішної операції Сполучених Штатів в Венесуелі. І ну, в цьому контексті треба розуміти психологію Трампа як політика, як людини, як бізнесмена, так, і, ну, треба розуміти, що зараз, принаймні, оці його заяви, вони, ну, насправді там набагато більше от такого шоу, та набагато більше пафосу, аніж, ну, в принципі, якихось реальних практичних речей. Бо оточення Трампа насправді говорить про зовсім інші моменти. Та? От і американські медіа, які теж близькі до республіканської партії, близькі до прихильників Дональда Трампа, в них риторика набагато м'якша. Вони говорять про те, що, ну, у Трампа сподіваються, що ну, впродовж оцієї каденції Трампа йому вдасться, значить, ну, так чи інакше реалізувати свої плани щодо Гренландії. Да? Тобто, ну, тут знову ж таки не йдеться про те, що це буде військова операція, що це буде висадка там якась американських морпіхів там, ну і так далі. Так? Просто, в принципі, ну, навіть з того, що говорить Трамп, з точки зору аргументації, що Гренландія йому потрібна там для національної безпеки, тому що китайські кораблі там плавають, російські кораблі плавають, ну, завжди можна домовитися з тою самою Данією про збільшення військової присутності Сполучених Штатів на території Гренландії. Бо тут просто питання в тому, чи Трамп принципово політично хоче перетворити Гренландію на якийсь там 52-й штат США, та, тому що там, ну, ніби Канада має бути 51-м.
Угу.
От, але ще ж є Мексика, та, тобто, ну, чи це має бути певне якесь, ну, політичне поглинання, та, це цього, скоріше за все, не буде. Але точно може бути якась певна формула того, що присутність, в першу чергу, військово-політична Сполучених Штатів Америки на території Гренландії, вона точно буде збільшена. Просто питання в тому, як це буде оформлено політично, як це буде оформлено з точки зору військових і безпекових домовленостей, ну і, відповідно, як це буде реалізовано далі на практиці.
Дякуємо вам, Тарас ЖОВТЕНКО, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, був з нами на прямому відеозв'язку.